У яких випадках транспортним засобам дозволяється стоянка на тротуарі? І серед варіантів відповідей: на тротуарах тільки легковим автомобілям і мотоциклах в місцях, позначених знаками з встановленнями відповідних табличок. Так, таке є передбачено правилами. На краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається простір щонайменше 2 метри, тільки легковим автомобілям і мотоциклам. Таке також передбачено правилами дорожнього руху. На всіх тротуарах, де не створюються перешкоди для руху пішоходів. Ну, тут не можна однозначно говорити, що третє підходить, тому що перше та друге підходить однозначно. Саме таким чином передбачено в правилах. Тобто є зони стоянки, де табличками може бути передбачено стоянка легкових автомобілів, а також мотоциклів способами, зображеними на спеціальних табличках. А також допускається в інших локаціях, там, де для руху пішоходів буде залишатися не менше 2 метрів. І це буде автомобіль на зовнішньому краї тротуарів. Тому однозначно можна говорити лише про відповіді 1 та 2. Третій варіант не дуже достовірним, тому потрібно відповісти на відповідь 5, варіанти 1 та 2.